Клен і туя. Якось кленова насінина, поривом вітру полонена, кружляла довго у повітрі, і з висоти тієї звідти кущ туї вгледіла у парку, упала і закотилась в шпарку, у землю, в саму середину, і там перечекала зиму. А вже весною проросла і тонкий стан свій понесла крізь тую гущаву, і враз свої листочки на показ назовні з туї проштовхнулась, ще й сонечку всміхнулась. Та це була вже не насінина, а клена дивного дитина. Ось так і виріс з туї клен. І вже на перший йому день. А що ж із туєю буде, коли вже клена рознесе? Задавить клен цей свою мамку якось улітку спозаранку, а щоб не сталося біди, перенесемо його сюди, і буде вільно він рости собі, а туя ж бо подякує тобі. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться!